Чому перші двадцять підписників можуть вбити твій YouTube канал? Це найпопулярніша помилка, яку допускає майже кожен, коли тільки починає свій канал на YouTube. Бо всі ми хочемо скинути наш перший та другий ролик нашим друзям та нашій родині. Але дивіться, алгоритм працює таким чином, що він зчитує першу аудиторію, яка дивиться ваш відеоролик. І на основі їх історії перегляду та на основі їх інтересів вона далі рекомендує ваші відеоролики. І виходить так, що вас подивились друзі, які дивляться в основному летсплеї, мама, яка дивиться кулінарію, батько, який дивиться про автомобілі, бабці там дивиться, як правильно там в'язати крючком. І алгоритм розуміє, що саме таким людям сподобався ваш контент, а вони ще ж на нього тепло відреагували, поставили лайки, коментарі, підписались на канал. І потім алгоритм розуміє, що нам такій аудиторії треба рекомендувати цей відеоролик. А у вас, наприклад, ролик про те, як правильно знімати рілси, або про огляд нерухомості. І звісно, коли він рекомендує ваш відеоролик схожій аудиторії, то їй буде нецікаво дивитись твоє відео. Розумієш? І у Ютуба просто шок. Він старається тебе просунути, але твоє відео не дивляться. Значить, що у тебе проблема з прев'юшкою або проблема з назвою. І ви починаєте таким чином заплутувати алгоритм з самого початку. І тому я бачу часто картину, коли є на каналі п'ятсот підписників, але YouTube не просуває канал далі, тому що перші двадцять-тридцять підписників були набрані саме за допомогою друзів та родини. І алгоритм просто такий шок. Що мені робити далі? Давайте ж я вам розповім, як працює алгоритм органічно і просуває нові YouTube канали. Ви викладаєте відеоролик. Перший, другий, третій, четвертий. І YouTube з першого відеоролика дає якісь початкові покази. А для кого він дає? Він не аби на яку аудиторію висилає цей відеоролик, він зчитує вашу назву, ваш опис і ваші теги. І за допомогою цих ключових слів він закидує людям, які шукають плюс-мінус відеоролик по цим запитам, або вони мають такі інтереси. І далі він дивиться, як ці люди відреагують на ваш контент. І з кожним відеороликом він збільшує кількість показів за день. І наша головна мета не за перший ролик збирати там шалені покази, а поступово збільшувати е, ці покази з кожним днем. І давайте зараз я вам покажу аналітику мого YouTube каналу. І як е, я, наприклад, зараз набираю ці покази. До речі, на моєму каналі зараз одинадцять підписників, і тут немає жодного мого друга і немає нікого з родини, хто дивиться мій канал. Тому що я нікому не скидую і кажу, що навіть не шукайте, будь ласка.
А, зараз вам покажу аналітику. Відкриваємо творчу студію YouTube, заходимо в аналітику, після цього переходимо в вкладку Контент. В вкладці Контент ми вибираємо за останні дев'яносто днів. І як ми бачимо, я отримав чотири тисячі сто показів. З першим відеороликом, який я виставив, YouTube дав мені сто шістнадцять показів за день. Це не дуже багато. Я колись підключав а, монетизацію з першого відеоролика. І як ми бачимо, що через декілька днів а, кожен день YouTube мені давав там п'ять, там десять, дев'ять показів за день. Після чого я викладаю друге відео, і він дає мені двадцять один показ за день. Після цього ми бачимо, що середній перегляд за день, без викладки відеороликів, збільшився, і він мені замість десяти переглядів дає вже двадцять тридцять. Далі я викладаю третій відеоролик, і він збирає тридцять шість показів за день. І після цього ми бачимо, як ростуть покази на моєму каналі. Вже йде по п'ятдесят, по дев'яносто, по сто показів, по сто тридцять показів в день, без викладки відео. Якщо порівнювати з тими десятьма переглядами, які були на початку, ми бачимо ріст в десять разів. Не дивіться зараз на цифри, бо нам важливий саме процентаж росту. І тобто за три відеоролика я вирос більш ніж в десять разів. Далі дивимось. Я виклав четвертий відеоролик. Він зібрав сто дев'яносто чотири покази за день. Це вже набагато більше, ніж він давав до цього. І після цього він дає мені перший вистріл на шістсот дев'яносто чотири покази. Як ми бачимо. І він таким чином перевірив мою аудиторію. Далі мої середні покази в районі тепер двохсот, там сто п'ятдесят, сто шістдесят зараз йдуть. Але якщо ми візьмемо ці покази і порівняємо з тими, які були з першого відеоролика, то ми бачимо, що ріст дійсно стався в шістнадцять разів між першим і четвертим відеороликом. А я вам кажу, що щоб просуватись на Ютубі і взагалі дивитись на просування нового YouTube каналу, треба дивитись на перші вісім відеороликів. Тобто створюєте вісім роликів і далі вже е, можете аналізувати всю аналітику. І я бачу зараз по своєму каналу, що к восьмому відео у мене буде вісімсот показів в день, скоріш за все, або навіть і більше. І після восьмого ролику вони ще далі будуть рости. А якщо я б з першого ролику старався набрати якомога більше показів і давав нерелевантні перегляди, то YouTube би не знав, кому рекомендувати, і покази б у мене просто скакали дуже сильно і не росли. А як ми бачимо, ріст з маленького і стабільно він йде вгору.
Ось так працює органічне просування. Не за місяць треба створити ахіренний YouTube канал. Треба дивитись в перспективу на декілька років, щоб зробити дійсно крутий і сильний проєкт. Друга велика помилка, яку допускають, ну, майже всі, я просто бачу. Зазвичай люди беруть посилання на свій YouTube канал і вставляють його в Instagram шапку, в TikTok шапку і ще діляться в Телеграмі цим посиланням. Інста взагалі якби відкриває свій браузер, і людина, коли пробує подивитись ваш відеоролик, вона зазвичай не зареєстрована. І виходить так, що вона не може ні лайк поставити, ні комент написати, ні підписатись на ваш канал. Ну, це взагалі бред. В інших двох варіантах у нас йде трафік по внешнім источникам або по ссылкам. Цей трафік YouTube не вважає органічним, тому він його не бере за аналіз. Тому навіть якщо у людей є інтереси, зв'язані з вашою, з темою вашого відео, він все одно їх не буде аналізувати. Тому наберете ви таким чином тисячу переглядів або десять тисяч переглядів, для YouTube буде просто пофіг. Ось так. А як же ж правильно робити? Правильно було б заставити глядачів знайти ваш ролик органічно. Ось, наприклад, як я це роблю. В оптимізації свого ролика я обов'язково пишу назву, яку можна буде легко знайти в пошуку. І, до речі, я стараюсь написати дуже нескладну назву, щоб людина не сиділа і не переписувала букву в букву, як називається мій відеоролик. А буквально забив декілька ключових слів в пошук, вона його змогла знайти. Тому я зазвичай в інсті даю в сторіс прев'ю мого відео і також назву. І заставляю так глядачів шукати мої відео. Так само в Телеграмі я роблю пост, де кажу, блін, чуваки, у мене вийшло нове відео на каналі, дивіться, ось така прев'юшка, ось така назва, хочете, можете зайти в пошук і його легко знайти. В Тіктоці я роблю спеціально контент, вирізки зі свого ролику, де вгорі даю також прев'юшку, щоб людина знала, на що треба нажимати, і також назву а, знизу. І так само я привчаю людей шукати мої ролики органічно. І саме таким чином YouTube буде брати ваш трафік і аналізувати його. І на основі цього трафіку далі просувати ваш контент. А коли він поступово розуміє, що ось цим людям сподобався ролик, ось цим, і він знаходить щось спільне в їх історії переглядів, ось тоді у нього стається бінго. Зазвичай це десь під восьмий ролик, як я вже сказав. І коли він зрозумів, Кому рекомендувати ваш відеоролик, у вас йдуть просто шалені покази за день, у вас йдуть перегляди і перші вистріли в, ну, на великі перегляди ваших відеороликів. Що буде, якщо купити канал з підписниками? Дуже часто про це задумуються експерти і бізнесмени, тому що думають, що коли у них буде десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч підписників, то це буде солідно, що їх так будуть краще люди дивитись. Але це не так, дивіться. Зазвичай підписники, яких ви купите, вони будуть нерелевантні вашому бізнесу. Тобто, якщо ви купите двадцять тисяч е, канал на двадцять тисяч е, по нерухомості, а він там знімав нерухомість в Турції, а ви купили для того, щоб знімати нерухомість в Україні, то підписники цього каналу не будуть дивитись ваші відео, або там відкриють, подивляться і закриють, тому що їм не цікаво. Їм цікаво саме буде подивитись про нерухомість Турції. Якщо ви знайшли такий канал, звісно, і він живий, то в цілому ще купити можна. Але в дев'яноста дев'яти відсотках випадків ці підписники просто мертві і будуть заважати, наоборот, вашому просуванню. Тому, щоб отримати дійсно гарний YouTube канал, треба його розвивати з самого нуля. Треба зробити перші вісім відеороликів максимально націлені на вашу цільову аудиторію. І з цих восьми відеороликів далі випускати контент і з кожним днем збільшувати середні покази за день. І таким чином у вас буде рости і середній перегляд за день. І, звісно, до вас таким чином будуть звертатися більше лідів, ну і клієнтів. А якщо ви хочете зробити такий крутий YouTube канал, то звертайтесь до мене, я знаю, як це зробити. Я вам зроблю контент-план на перші вісім відео і в майбутньому також буду працювати з вашим каналом. Все, що для цього треба, це перейти по посиланню в мого телеграм-бота, заповнити анкету, написати, як вас звати, в якій ніші ви хочете запустити YouTube канал, або в якій ви вже працюєте, але у вас, ну, зрозуміло вже, чому немає результатів. Після цього написати, який у вас бюджет і всю інформацію, яку ви рахуєте, що мені потрібно знати. Після цього я з вами зв'яжуся і ми домовимось про зізвон, на якому домовимось чи не домовимось про наступну роботу. І, до речі, хочу сказати, що я працюю не зі всіма каналами. Я орієнтуюся на експертів та якісь бізнес-тематики. Або, якщо у вас є гарний бюджет і сильний проект, то можете також написати мені і подивимось, можливо, саме ваш канал підійде і ми з вами зможемо разом співпрацювати. Я сподіваюся, що ви не будете допускати помилки, про які я розказав в цьому відеоролику, і ви зможете з нуля побудувати собі якісний і крутий канал на Ютубі. Ну, якщо хочете отримати гарантований результат, то ви знаєте, до кого звертатись. Ставте вподобайку, якщо вам сподобався відеоролик, підписуйтесь на канал, якщо хочете дізнатись більше корисного про розвиток на Ютубі, дивіться відеоролики по кінцевим заставкам. З вами був Фелікс. На зв'язку.